Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо картоплю з салом. Смачно, швидко, для усіх. Для цього нам потрібно картопля. У мене вже почищена від шкірки. Можете залишати шкіркою, але тоді гарно треба вимити. Сіль, фольга і саме сало. У мене сало вже порізане і я замаринувала у спеціях спеціальних для сала. Так і пише на упаковці. Спеції для сала. Так, картопельку я ось так розрізаю у двох місцях. Туди ставлю шматочок, у мене якийсь великий, треба розрізати. Ось так. Сіль, кожен шматочок сала в сіль і картоплю. І загортаємо у фольгу. І так повторюємо з кожною картоплинкою. Ось буде дуже смачно. І загортаємо у фольгу. Закрутила я усі картоплинки вже і ставлю їх у духовку приблизно на двадцять хвилин при двохстах градусах. Пробувати на м'якість зубочисткою або виделкою. Картопелька вже запеклася. У мене пеклася трішки більше, ніж двадцять хвилин. Всі гарненькі. Як сказала моя донечка, є такий лайфхак. Ми палимо дома в пічці. Каже, мам, давай закинемо в пічку і буде так само, як на вогні. Ну, для вас такий лайфхак. Якщо ви, так як ми, живете в селі, маєте пічки, дійсно можете кидати картоплю, запікати у пічку, коли ви розпалили, але контролюйте, тому що там швидше вона зготується, бо великий жар. Готуйте, усіх вас люблю, пишіть коментарі, діліться вашими рецептами, може я зготую щось по вашому рецепту. Усіх люблю, мир з нами!